Американський десант на Прикарпатті. З дводенним візитом на Івано-Франківщину прибули надзвичайний та повноважний посол США в Україні Джон Тефт, а також радник з економічних питань та другий секретар посольства. Мета візиту ознайомча. Дипломати запланували провести ряд зустрічей, першою з яких були відвідини голови О Д А Михайла Вишиванюка. Після годинних перемовин посол США заявив, що бачить перспективу співпраці в першу чергу в туризмі.
Obviously, the, one of the points the governor made was he'd like to see more American investment here.
Під час нашої зустрічі ваш губернатор заявив, що хотів би бачити на Прикарпатті більше інвестицій зі сторони США.
I would too. And so that's something that uh, we'll be working on with the American Chamber of Commerce.
Я теж цього прагну, саме тому я і є тут.
There's already American companies here, but there's great potential, obviously, here in a variety of, uh, of sectors, uh, including tourism.
Тож, без сумніву, ми будемо посилювати співпрацю з Американською торгово-промисловою палатою та місцевим бізнесом.
And uh, we'll
А от голова О Д А Михайло Вишиванюк більше очікувань має не від кооперації в туристичній галузі, а від спільної розробки передових технологій. Адже вже кілька років на базі Прикарпатського національного університету впроваджується американсько-український проект з дослідження наноматеріалів. А ще прикарпатці зацікавлені у спільному освоєнні родовищ сланцевого газу. Губернатор нагадав, саме Сполучені Штати наразі є світовим лідером у видобутку палива зі сланцю. Якщо з їх допомогою розвинути український потенціал, то наша країна може гарантувати собі енергетичну залежність від Росії.
Собівартість сланцевого газу зараз в Америці сорок доларів за тисячу кубометрів. І Америка, наприклад, має надзвичайно величезний досвід в цьому плані. Америка з імпортера газу стала експортером газу. Америка зараз експортує газ.
Також американська делегація провела зустріч з керівництвом Івано-Франківська. Сторони обговорили можливість залучення інвестицій в економіку обласного центру. Окрім діалогів з чиновниками, представники США ознайомилися з науковим потенціалом Прикарпатського університету та Національного технічного університету нафти і газу.